Доброго ранку, малята! Дивина! Погляньте, дітки! З квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Метелики – це повітряні невагомі створіння. Красиві або не дуже, всі вони є дивовижним проявом природи. Метелики харчуються нектаром, всмоктують його своїм невеличким хоботком та смак відчувають лапками, бо там знаходяться смакові рецептори. Метелики, як і бджоли, опилюють квіти, допомагаючи цим квітам квітнути, рости, милувати наше око. Хоча самі метелики розрізняють всього три кольори – червоний, жовтий та зелений. І сьогодні ми з вами теж намалюємо метелика. Для цього нам знадобиться блакитний папір, пензлик, жовта, чорна фарби та склянка з водою. Спочатку ми зігнемо папір навпіл, щоб співпали сторони і кути, і вийшов гарний прямокутник. Розкриємо його, наберемо чорну фарбу для того, щоб намалювати голівку, тулуб і вусики. Потім ми візьмемо з вами жовту фарбу, щоб намалювати крильця. Закриємо папір, притиснемо його міцно пальчиками, проведемо по всій поверхні і побачимо, що у нас вийшло. Ось такий метелик у нас вийшов. Дякую, малята, за роботу. Жду вашої роботи у відповідь. До нових зустрічей!